Доброго дня! Вас вітає музей «Пам'ять єврейського народу та Голокост в Україні». Історія нашого міста знає багато імен меценатів та благодійників, які сприяли розвитку Катеринослава. Сьогодні я нагадаю вам про декількох з них. Це Олександр Поль, завдяки зусиллям якого Катеринослав став одним з основних металургійних центрів регіону. Олександра Рендовська, яка створила товариство опікування жіночої освіти у Катеринославі. Родина Алексеєнків. Справа Надії Алексеєнка живе і в наші дні. Зі спадку свого чоловіка Надія зробила найбільшу в історії міста пожертву. Це приблизно п'ять з половиною мільйонів доларів за сучасним курсом для будівництва та подальшого утримання дитячої лікарні і амбулаторії. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році в Катеринославі розпочала роботу спеціалізована дитяча лікарня на п'ятдесят ліжок і амбулаторія. Медичну допомогу маленькі пацієнти отримували безкоштовно. Зараз це найсучасніша дитяча міська лікарня номер три професора Руднєва. На честь багатьох благодійників Катеринослава названа вулиці, встановлено пам'ятники та меморіальні дошки. Але сьогодні ви дізнаєтесь про людину, ім'я якої, на жаль, відомо небагатьом городянам. Знайомтеся, Мойсей Юдович Карпас, видатний меценат, який мешкав у Катеринославі з тисяча вісімсот вісімдесят першого до травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Отже, Мойсей Карпас народився в традиційній єврейській родині. У тисяча вісімсот п'ятдесят другому році у місті Вільно, нині Вільнюс, Литва. Там же отримав релігійну освіту, спочатку в Хедері, потім в Єшиві. У шістнадцять років Мойсей вже самостійно заробляв і допомагав батькам. В двадцять шість років одружився з Поліною Нижинською. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році Мойсей Карпас оселяється в Катеринославі. Майже одразу після приїзду він стає досить помітною постаттю. Саме тут виявилися його таланти. Заснована Карпасом невелика компанія «Карпас і Ковалевський» поступово перетворилась в значне товариство кам'яно-вугільних і залізних рудників півдня Росії, яке згодом стало основою торгового дому «Карпас і син».
До речі, у нього було два сини. Старший, Григорій, інженер-технолог, активно працював з батьком. Молодший, Абрам, бізнесом не цікавився, став вченим-біологом. Реклама Мойсея Карпаса регулярно розміщалася у довідниках-календарях, адресних книжках Катеринославської губернії з тисяча вісімсот дев'яносто восьмого по тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий роки. Карпас разом з Ковалевським володів фірмою з продажу залізної руди у Кривому Розі, торгував вапняком з власних кар'єрів у Гришинській волості, представляв низку фірм з продажу вугілля і металопродукції. У тисяча дев'ятсот тринадцятому — шістнадцятому роках Карпас був акціонером товариства заводу Ковалевського. Капітали Карпаса були вкладені і в Южно-Русське Дніпровське металургічне общество, зараз це металургійний комбінат у Кам'янському, Русское товарищество торговли цементом, Варшавське страхове товариство, Боковський антрацитовий кар'єр та декілька інших підприємств. Йому належав фешенебельний готель «Франція» на Катерининському проспекті. Тут же розташовувалась головна контора і квартира родини Карпасів. За ініціативою Мойсея Карпаса була створена Катеринославська біржа. Згідно розпорядженню губернатора у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році Карпаса було призначено гласним міської думи. Цю посаду він займав протягом двадцяти років. Цікаво, що у той час євреї не мали можливості бути обраними, їх призначали тільки у виняткових випадках. Він очолив кардинальні зміни в єврейській громаді Катеринослава тисяча вісімсот дев'яносто сьомого — дев'яносто восьмого років. Тоді прихильники Гаскали, єврейської просвіти, просунули свою людину на посаду казенного рабина, який був одним з небагатьох, хто користувався повагою громади. Він був членом Катеринославського наукового товариства і казенним рабином. Це багато про що каже про його наміри та ідеї. Мойсей Юдович очолював в місті двадцять чотири єврейських закладів. Він був членом правління Хевра Кадіша і правління хоральної синагоги. Займав посаду старости хоральної синагоги, очолював Катеринославський благодійний фонд і брав участь у створенні єврейської лікарні по вулиці Філософській, шістдесят два. Це була лікарня з п'яти корпусів, пристойно обладнана. Сьогодні від неї залишився корпус аптеки і квартира головного лікаря. Все інше, на жаль, зруйновано. Зараз це міська лікарня номер сім.
В школу, якою він опікувався, приймали євреїв без відсоткової норми. Благодійністю займалась і його дружина. Вона була членом правління єврейської лікарні і родильного притулку. Одним із основних напрямків діяльності родини Карпас була благодійність, яка полягала не в допомозі вже існуючим закладам, а у створенні нових закладів на кошти самого Карпаса. Так, капітал Карпаса у розмірі двох тисяч рублів було покладено в окремий фонд міської управи, а відсотки з нього відраховувалися на утримання міської лікарні. Благодійна активність родини Карпас мала два основних напрямки – освітні заклади і заклади соціального спрямування. Карпас брав найактивнішу участь у створенні основних освітніх центрів Катеринослава на початку двадцятого століття. Він частково фінансував створення Вищого гірничого училища у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, нині Національний технічний університет Дніпровська політехніка. Був організатором і членом опікунської ради комерційного училища у тисяча дев'ятсотому році, Вищих жіночих медичних курсів у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, нині Дніпровська медична академія МОЗ України, Єврейського політехнічного інституту, який функціонував у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцять перших роках. Був одним з ініціаторів заснування Катеринославського університету, нині Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара, що відкрився у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, через рік після його смерті. Також Карпас видавав газету «Фрейнт». На вулиці Бородинській, двадцять чотири, розташовувались три благодійних заклади. Притулок імені Карпаса для бідних єврейських жінок, притулок для старців євреїв і дитяча їдальня товариства допомоги бідним євреям. Керувала цими закладами Об'єднана опікунська рада на чолі з самим Мойсеєм Карпасом. На повному забезпеченні в обох притулках тримали по двадцять людей. Брали сюди здебільшого місцевих мешканців, у яких не було родичів і які через старість не могли забезпечувати своє існування. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році на кошти невтомного Мойсея Карпаса було відкрито єврейський сирітський дім на вулиці Філософській, двадцять дев'ять. Під його керівництвом були збудовані кам'яні будівлі, двоповерховий будинок та декілька одноповерхових будинків.
Саме в двоповерховому будинку розпочинає роботу сирітський будинок Катеринославського єврейського благодійного товариства. На честь засновників він носив ім'я Мойсея та Полини Карпас. В одноповерхових будинках розмістилося ремісничне училище. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році сирітський будинок нараховував вісімдесят три вихованця. При цьому будинку існувало також початкове училище Філософське тридцять один. У повоєнні роки в будівлі розташовувався дитячий будинок номер чотири, зараз спеціалізована загальноосвітня школа-інтернат. Карпас був членом товариства Катеринославського відділення Всеросійської ліги боротьби з туберкульозом, а також членом його ревізійної комісії. МойсейКарпас товаришував з рабинами Гельманом, Леві Іцхаком Шнеєрсоном, художниками Кореневим і Сапожніковим. В його домі бував архітектор і поет Красносельський, письменник Палей та інші. Великого впливу на нього справив Левін і Менахем Усишкін. МойсейКарпас листувався з Теодором Герцлем. Багато уваги Карпас приділяв стану євреїв в Ерец-Ісраель. Одним з перших він придбав акції Colonial Bank, створеного для освоєння Ерец-Ісраель. В Катеринославі його офіс був філіалом цього банку. МойсейКарпас надавав кошти на поселення німецьких євреїв в Ерец-Ісраель, підтримував єшиву Торат Хаїм в Єрусалимі. За порадою Левіна Мойсей Юдович купив дві з половиною тисячі ліктів землі, на якій у тисяча дев'ятсот шостому році почалося створюватися місто Тель-Авів. Зараз це район Шоетот Ротшильд два. Карпас входив і до числа засновників, засновників Техніона в Хайфі. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, перед Першою світовою війною, він приїхав у Тель-Авів і купив там дім. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році він підтримав декларацію Бальфура, що стверджувала загальне бажання створити національний дім єврейського народу в Ерец-Ісраель. МойсейКарпас помер у травні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Поховальну процесію очолив рабин Леві Іцхак Шнеєрсон. Поховали його на новому єврейському цвинтарі. Зараз на місці цього зниклого кладовища сквер Писаржевського.
Рабин Шмар'ягу Левин писав: найбільш шанованою і впливовою людиною в громаді Катеринослава був Моше Карпас. Він був людиною дуже енергійною, ініціативною, яка не боялася нововведень. Своїм розумом і талантом він пробивав собі дорогу в життя. Моше Карпас, по суті, був головним лідером громади. Його ніколи не сп'яняло від своїх успіхів і перемог. У своїх численних поїздках по Росії і за кордоном збирав необхідну інформацію про устрій громад, привозив нові ідеї з благодійності і на здійснення всього цього надавав щедру допомогу. Ім'я Мойсея Карпаса занесено в Золоту книгу Ізраїлю.